Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів, а саме про корми і годівлю кролів. Корми, які використовують у кролівництві, можна класифікувати на зелені, соковиті, грубі, концентровані та різні добавки для збалансування раціонів. Зелені корми у літній період основні. При зовнішньоклітковому та шедовому утриманні кролів їх використовують в натуральному вигляді або подрібненому, а при промисловому у вигляді трав'яного борошна. Цінність зелених кормів у тому, що незважаючи на вміст води шістдесят п'ять — вісімдесят п'ять відсотків, у них є велика кількість легкоперетравних білків, клітковини, мінеральних речовин і вітамінів, які добре засвоюються тваринами. На частку зелених кормів влітку припадає тридцять-сорок відсотків поживності добового раціону. Зелений корм найдешевший, що забезпечує низьку собівартість продукції. Для годівлі кролів використовують різноманітний зелений корм, дикорослі трави і сіяні злакові бобові культури. З сіяних культур для кролів найкращі бобові – люцерна, вика, конюшина, горох, солодкий люпин, серадела, буркун, боби, еспарцет чи лучна. Порівняно із злаковими, у них міститься більше протеїну, вітамінів і кальцію. Із злакових культур можна використовувати озимі жито й пшеницю, кукурудзу, магор, просо, овес, суданку, сорго та інші, а також лучні, лісові і степові трави, пирій, райграс, грястицю, житняк, тимофіївку, тонконіг, стоколос тощо. Краще засвоюються кролями бобово-злакові суміші, горохово-вівсяна, виковівсяна та інші. Із сіяних олійних культур бажано використовувати соняшник. Зелені злакові корми доцільно згодовувати кролям до цвітіння, а бобові у період бутонізації та на початку цвітіння, бо пізніше трави грубішають і ефективність засвоювання їх значно знижується. Крім того, можна використовувати кормову капусту, зелену масу топінамбура, а також гичку кормових і цукрових буряків, турнепсу, брукви, листя капусти та морквиня. Кролі добре поїдають зелені гілки берези, верби, лози, ліщини тощо. У присадибних господарствах з ранньої весни до пізньої осені широко практикують для годівлі кролів дикорослі рослини, такі як лопух, полин, деревій, ромашку, кропиву, молочай, кульбабу, пирій, подорожник, лободу, суріпицю, осот та інші, які мають високу поживну цінність. При цьому треба бути особливо обережним, щоб не використати отруйних і шкідливих рослин, таких як чемериці, блекоти, дурману, курячої сліпоти, сон трави, віхи отруйної, жовтцю, хвоща, звіробою та інших, які можуть спричинити тяжке захворювання і привести до загибелі тварин. У більшості цих рослин отруйні речовини не зникають і при висушуванні, тому не можна допускати їх наявності при заготівлі сіна та силосу. Годівля кролів зеленими кормами потребує обов'язкового дотримання ряду правил, таких як переходити від згодовування кормів взимку на зелені весною треба поступово. Добову норму зелених кормів слід доводити протягом десяти днів, починаючи з десяти до п'ятнадцяти відсотків. При згодовуванні значної кількості зеленої маси в нічний час необхідно давати трохи, це десь п'ять-десять відсотків норми, свіжого доброякісного сіна. Не можна годувати кролів протягом тривалого періоду одним кормом, навіть коли вони його полюбляють, оскільки це знижує не тільки поїдання і засвоєння корму, а й середньодобовий приріст молодняка. Не слід згодовувати мокрий, росяний або намочений дощем, а також зелений корм, що зігрівся. Не можна допускати потрапляння до годівниць отруйних рослин. Треба обов'язково враховувати особливості кожного корму і при згодовуванні його стежити за станом тварин. Наприклад, гичку кормових і цукрових буряків слід давати дорослим тваринам не більше однієї третьої норми, тому що у ній міститься щавлева, яблучна та інші органічні кислоти, які спричиняють розлад травлення. При згодовуванні цього корму необхідно стежити за діяльністю шлунково-кишкового тракту тварин. З метою запобігання його розладам до раціону потрібно вводити десять-п'ятнадцять відсотків за поживністю доброякісного сіна та згодовувати гілки вільхи або дуба, що містять в'яжучі речовини. А зараз поговоримо про соковиті корми. До соковитих кормів належать коренебульбоплоди, плоди баштанних культур, силос і сінаж. Ці корми особливо цінні в осінній, зимовий і весняний періоди і є основними у забезпеченні легко перетравними вуглеводами та вітамінами. На їх частку припадає п'ять-десять відсотків поживності раціону. Вони легко і майже повністю перетравлюються тваринами, і введення їх до раціону наближає зимову годівлю до літньої. Соковиті корми нормалізують функцію органів травлення і підвищують молочність лактуючих самок. Проте вони бідні на протеїн, жир, клітковину і мінеральні речовини. Тому їх слід згодовувати у комплексі з грубими і концентрованими кормами. З коренеплодів для кролів найкращий корм – це морква, червона і жовта. У ній міститься багато каротину – до ста міліграмів на один кілограм, вітамінів А, Б один, Б два, С і мінеральних речовин нуль цілих шістдесят два грама кальцію і нуль цілих п'ять грама фосфору. Добре засвоюють кролі також цукрові та кормові буряки, турнепс, ріпу, брукву, редьку. З бульбоплодів кролі охоче поїдають картоплю, яка містить дванадцять-двадцять чотири відсотки крохмалю, мало клітковини і має високу біологічну цінність. При порушенні правил зберігання, вплив сонячних промінів, картопля зеленіє. У ній нагромаджується отруйна речовина соланін, тому краще згодовувати картоплю вареною в суміші з концентрованими кормами. Можна також використовувати бульби земляної груші топінамбура, що за поживністю майже не поступається перед картоплею і замість крохмалю містить інулін. У південних областях кролям дають кормові кавуни, кабачки та гарбузи. Коренебульбоплоди та плоди баштанних культур згодовують у сирому або вареному вигляді, окремо чи в сумішах. Перед використанням їх подрібнюють вручну або на коренерізках. Одним із важливих кормів у зимовий та осінній періоди є силос консервованих зелених кормів із свіжоскошених та прив'ялених трав. У ньому міститься багато органічних кислот. Силос змінює однотипність годівлі у зимовий період, є одним із джерелом вітамінів і вуглеводів, має дієтичні властивості, посилює секрецію травних залоз, чим підтримує нормальне травлення. Кролі добре засвоюють силос з листя кукурудзи, кормової капусти та морквиння. Найкращий за поживністю силос з Кукурудзи молочно-воскової стиглості, яким можна замінити в раціоні дефіцитні концентровані корми на п'ятдесят відсотків. Кролям можна також загодовувати сінаж, консервований зелений корм вологістю сорок п'ять — п'ятдесят відсотків, який за кольором, запахом і смаком нагадує свіжоприготовлене, вологе, високоякісне сіно. За поживністю сінаж займає проміжне місце між сіном і силосом, і введенням його до раціону можна одночасно замінити сіно, силос і частково коренеплоди. Важливо, що раціон сінажу за масою в два рази легший, ніж силосно-коренеплідний. З метою запобігання захворюванням і зниженню продуктивності тварин при використанні соковитих кормів слід дотримувати відповідних правил, вводити корми поступово, доводячи до повної норми протягом десяти днів, стежити за їхньою якістю, не допускати згодовуванню зіпсованих кормів, гнилих, запліснявілих, замерзлих, а також брудних, контролювати стан тварин при згодовуванні того чи іншого корму, враховувати особливості кожного його виду та умов використання. Так, сиру картоплю не можна давати сукрільним та лактуючим самкам, оскільки в ній може міститися отруйна речовина соланін. Не рекомендується застосовувати в годівлі кролів столові буряки, які часто спричиняють розлад діяльності шлунково-кишкового тракту, масові поноси, особливо у молодняка. А зараз декілька слів про грубі корми. Грубі корми відіграють важливу роль у травленні кролів. Вони містять багато клітковини і забезпечують достатній для нормальної фізіологічної діяльності шлунково-кишкового тракту об'єм раціону. Завдяки поїданню грубих кормів у кролів загострюються різці, що сприяє кращій підготовці кормів до перетравлення. В добових раціонах грубі корми повинні становити двадцять п'ять — тридцять п'ять відсотків. До них відносяться сіно, солома, полова, гілковий корм. Основним грубим кормом для кролів є сіно, яке при своєчасній та правильній заготівлі містить вісім — тринадцять відсотків сирого протеїну, один і шість — два і вісім відсотків жиру, тридцять сім — сорок три відсотки безазотних екстрактних речовин, двадцять чотири — двадцять сім клітковини та п'ять — сім відсотків золи. Зовнішні ознаки високоякісного сіна – це велика кількість листя, ароматний приємний запах, зелений колір. Щоб одержати сіно високої якості, Злакове слід заготовляти на початку цвітіння, а бобове в період бутонізації та на початку цвітіння. Найкраще сіно з бобових трав люцерни, еспарцету, конюшини. Воно багате на протеїн, вітаміни та мінеральні речовини. Кролі також охоче поїдають злаково-бобове сіно, якщо воно своєчасно заготовлене. Добрим кормом для них є лучне, степове, лісове і суходільне сіно, достатня заготівля якого може бути значним резервом для балансування кормів у раціоні. Нині в годівлі кролів можна широко використовувати сінне борошно, яке використовують з високоякісного бобового і злакобобового сіна. Згодовують борошно у складі різних мішанок. Для годівлі кролів також використовують горохову, вівсяну, просяну, сочевичну, ячмінну солому та житню, пшеничну, горохову, сочевичну полову, замінюючи ними частину сіна при його нестачі. Враховуючи біологічні особливості кролів, їх можна годувати гілковим кормом, який краще заготовляти у червні-липні, коли гілки найкраще вкриті листям, що міцно тримається і містить найбільшу кількість поживних речовин і вітамінів. Як гілковий корм використовують молоді пагони довжиною до одного метра і товщиною нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Гілковий корм заготовляють з осики, берези, горобини, акації, тополі, в'язя, клена, ясена, верби, ліщини звичайної. При появі проносу кролям дають гілки дуба і вільхи. У зимовий період можна успішно використовувати як вітамінний корм гілки сосни, ялини, ялівцю. В одному кілограмі ялини міститься п'ятдесят п'ять міліграмів каротину, сосни шістдесят і ялівцю сорок п'ять міліграмів. Але згодовувати ці корми треба обережно, бо великі даванки можуть призвести до запалення шлунково-кишкового тракту і сечовивідних шляхів. Гілки кісточкових дерев не можна згодовувати, оскільки вони містять отруйну синильну кислоту. Отруйні речовини є також у гілках бузини, вовчого лика, бруслини, сумаху, рокотинка. А зараз трішки зупинимося на концентрованих кормах. Інтенсивний ріст і розвиток кролів неможливий без обов'язкового введення в раціон концентрованих кормів, питома вага яких у загальній річній потребі тварин становить п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків за поживністю. До групи концентрованих кормів відносять зернові, корми тваринного походження, Відходи переробки сільськогосподарської продукції, комбікорми. Із злакових кролі найкраще поїдають зерно вівса, яке переважно згодовують без попереднього подрібнення. Цінність цього корму в його високій енергетичності і оптимальному співвідношенні найважливіших амінокислот. Замінниками вівса можуть бути ячмінь і кукурудза, що за поживністю переважають його, проте містять мало білка, мінеральних речовин та вітамінів. Тому зерно ячменю, кукурудзи, а також жита, пшениці бажано згодовувати із зерном бобових, макухою, пшеничними висівками, травою і сіном бобових. Ці злакові краще давати у вигляді дерті, оскільки зерно кролі поїдають погано. У зерні пшениці міститься важкоперетравний білок, на засвоєння якого в організмі витрачається багато енергії. Тому до раціонів дорослих кролів пшениці слід вводити десять-п'ятнадцять, а для молодняка п'ять-сім відсотків. Після спеціальної обробки методом екструдування норму пшениці в раціонах можна підвищувати в два рази і більше. Зерно бобових, горох, вика, сочевиця, соя, кормові боби значно переважає зерно злакових за вмістом білка, мінеральних речовин та жиру. Поживні речовини бобових, особливо білок, важко перетравлюються, тому ці корми потребують спеціальної підготовки, подрібнення, запарювання, екструдування, плющення тощо. Згодовують їх лише у суміші з злаковими. З відходів переробки сільськогосподарської продукції у годівлі кролів широко практикують пшеничні та житні висівки, а також макуху, соняшниковий, лляний та соєвий шрот. Кролі краще поїдають пшеничні висівки, але вони, як і житні, містять багато клітковини, і великі даванки їх можуть погіршити травлення, а також сприяти захворюванню молодняка на кокцидіоз. До кормів тваринного походження належать збиране та сухе молоко, м'ясо кісткове, кісткове, рибне борошно. Збиране молоко сприяє підвищенню молочної продуктивності лактуючих самок, а також є цінним кормом для відлучення кроленят і молодняка на відгодівлі. Корми тваринного походження мають високу поживність, у них міститься багато повноцінного протеїну, кальцію, фосфору, вітамінів та інших елементів і згодовують їх у суміші з іншими концентрованими кормами. Корми тваринного походження гігроскопічні, тому часто псуються.
Щоб запобігти захворюванню тварин при годівлі цими кормами, треба ретельно дотримувати умов їх зберігання та строків придатності до згодовування. Так, м'ясо кісткове, рибне і кісткове борошно проварюють, а верхній шар жиру зливають. Важливим джерелом повноцінного білка є кормові дріжджі, які використовують переважно при виготовленні комбікормів. Комбікорми – це суміші, збалансовані за вмістом необхідних для кролів поживних речовин. А зараз розповім вам про мінеральні добавки. При годівлі кролів сумішами і комбікормами, особливо повнораціонними, важливо до раціону вводити мінеральні речовини. Від них залежить життєздатність тварин. З мінеральних речовин найнеобхідніші кальцій, фосфор, залізо, мідь, цинк, натрій, хлор тощо. Нестача кальцію в раціоні сукрільних самок призводить до зниження коефіцієнту використання кормів, плодючості кролиць, життєздатності потомства, порушення нормального процесу утворення кісток, тобто рахіт, і відставання в рості молодняка. Погіршується також стан тварин при недостатній кількості фосфору. Нестача натрію і хлору знижує утворення в шлунку соку та його активність, молочність самок, ефективність використання корму, затримується ріст тварин. Ну і давайте згадаємо про вітаміни. Не менш важливими, ніж мікроелементи, в раціонах тварин є біологічно активні речовини. Це вітаміни, зокрема А, Д та Е, а в деяких випадках Б дванадцять. Нестачу вітамінів А та Д компенсують введенням вітамінізованого жиру в таких дозах: молодняку нуль цілих три нуль п'ять грама, дорослим кролям у період спокою один — один і п'ять, сукрільним самкам два — два з половиною і лактуючим три з половиною грам на голову в день. Вітамін А можна використовувати у вигляді концентрату, розраховуючи його кількість за потребою тварин у каротині. Препарати вітаміну Е вводять кормосуміш з розрахунку п'ять міліграмів чистого вітаміну на один кілограм корму. Ну і не забудемо про потребу у воді. В організмі кроля протягом дня витрачається значна кількість води з молоком лактуючої самки, екскрементами, через шкіру, зі слиною тощо. Потреба у воді забезпечується за рахунок безпосередньо випитої та тієї, що знаходиться в кормах. Нестачу води кролі переносять значно важче, ніж корму.
Її дефіцит призводить до гіршого засвоєння корму, зменшення живої маси, порушення діяльності шлунково-кишкового тракту, а при тривалій нестачі води тварини гинуть. При голодуванні кріль може повністю втратити запас жиру в організмі п'ятдесят відсотків протеїну і залишається живим. Втрата понад десять відсотків води спричиняє його загибель. Потреба у воді залежить від набору кормів у раціоні. Якщо кролям дають велику кількість зелених і соковитих кормів, води необхідно значно менше, ніж при згодовуванні сухих. У жарку погоду витрати води більші, ніж у прохолодну. Збільшується потреба в ній при згодовуванні кормів, багатих на білок, жири та мінеральні речовини. Враховуючи це, стежать, щоб кролі були забезпечені водою достатньо і постійно. При утриманні в закритих приміщеннях промислове вирощування. Цього досягають впровадженням автонапування, а при зовнішньоклітковому та шедовому дво- або триразовим напуванням. Воду кролям дають свіжу температурою від десяти до тридцяти шести градусів Цельсія. Використовувати замість неї сніг не бажано, оскільки це призводить до простудних і шлункових захворювань. Сукрільним самкам, ремонтному молодняку та кроленятам на відгодівлі на добу необхідно нуль цілих три десятих літра води, а лактуючим кроленятам нуль цілих вісім десятих – одну літру. От і все, ви щойно дізнались про корми і годівлю кролів. У наступному відео розповім вам про особливості годівлі кролів у різні вікові та фізіологічні періоди. Дякую вам за перегляд! Усім миру, здоров'я та добра! До зустрічі в наступних відео. Па-па!